Хто той бородань, який голих дівчат ганяє по вулицях столиці серед білого дня? А це не хто інший, як вокаліст Нумер чотириста сімдесят два Віталій Кириченко, якого ми вітаємо в нашій студії. Привіт, Віталій.
Так, давай отак от.
Давай, так. А скажи мені, а ви,
Хай всі думають, що у нас тут не чай.
ти, ти, ти розумієш, що в, в, в чому проблема була з тим кліпом? Там декілька проблем є.
М?
Ви ж таких гарних дівок роздягнули і ганяли по, по, по місту. Зі скількох дублів ви змогли записати відеокліп, якщо всі сигналять, напевно, так? <laughs>
Ем, я думаю, це питання не до, не до, не до людей, які дивилися або там проїжджали повз на машинах, а справа в тому, в тому, хто знімав. Бо, бо це знімав Віктор Скуратовський, а це людина, яка, ну, для того, щоб зняти матеріалу, наприклад, на три хвилини, знімає три, три тисячі хвилин.
Ага. Ну, зрозуміло.
Тобто, да.
Слухай, от ти, це, це перше питання було це з, з голими дівчатами в Києві. А друге питання, знаєш, коли без звуку, я той кліп без звуку показав одному дружбану.
Угу. Так.
А він мені каже, а що, Положик вже з Бабкіним почав співати?
Угу.
Ти мені скажи, <laughs> де ти? Ти де?
Я, я, я там, там, бачиш, логотипчики крутяться.
А ви не родичі?
Слухай, ну це, це, і вибач за враження, це трендець, я тобі кажу. Як тільки ми приїхали в Київ, як тільки ми приїхали в Київ, заспівали пісню «Радіо Твоє», нас порівнювали з групою «Воплі Відоплясова».
Ага, добре.
Так, і ще була коротка, типу, зачіска, Ляля Тополя.
Угу.
Така. Потім а, трохи відросла зачіска, волосся відросло, і ми почали трошечки більше романтики додали, але енергетики теж додали. Це ж перший альбом зробили.
Угу. Драйву, так.
Да, і нас стали порівнювати, ну точно, це Вакарчук.
Ага.
Що да, це Вакарчук, да. Потім, а, значить, е, у нас от ми ростемо, трошечки <laughs> борода росте, ну не то, щоб там росла, ну трохи сивіє, розумієш?
Ну, і борода росте.
І у нас...
Ну, Бабкін теж, напевно, так само думає. Так, да? Він каже, одинадцять дітей зморшена і борода сивіє.
<laughs> Ні, просто... Так, звичайно, просто отут оці штучки, звичайно, ну, звичайно, ну, є, ну, насправді, ну, це глупо, е, типу, казати, що немає схожості.
Ти розумієш, це так, це так і говорить, що в, в нас єдина країна. Бо бачиш, однаково борода виростає в Харкові, так само вона виростає в Одесі чи в Києві, правильно?
Ми просто, може, двоюрідні або троюрідні брати.
Ну, ми всі брати на цій планеті, якщо виходити.
Ну, ну, це все ж таки у мене українське прізвище, тому, знаєш, короче.
Так, гарне прізвище, таке музично-театральне. А хто твій батьки?
Не, не тільки, був же ж дуже багато відомих людей. Був генерал під час війни, на конях скакав Кириченко.
Ага. Ага.
Була наша співачка Раїса Кириченко, співала.
Ну, от, власне, я ж кажу, так.
Так, так, звичайно. О.
Ну, вона не родичка.
А, Давай про це не будемо говорити.
Так? <laughs>
<laughs> Хай то буде маленька інтрига.
Слухай, а от коли ти, ти вже почав згадувати ті старі, старі часи, е, поясни мені один варіант. Ви ж одна з небагатьох груп, яка перезасновувалася. Що ти, якийсь певний момент, Нумер чотириста вісімдесят два припинив своє існування, шлях трафив чогось, а потім ви повернулися. Що сталося?
Ну, ми...
Бабки кінчилися?
А, <laughs> бабки кінчили. Вони ніколи не починалися.
Ні, ну а що там було?
Я маю на увазі, вони завжди приходили.
Ти вже хотів кинути музику, чи що?
А, так, так. І, і просто музика пішла на другий план.
І ким ти став?
А, я взяв в руки камеру і почав знімати відео, до речі, от, там допомагати просто бекстейджі знімати, просто якісь відео знімати для себе, маленьке комерційне відео.
Ага. Так що, група розпалась, чи ти просто мав досить на той час?
Е, група не розпалася, але вона впала в маленький анабіоз.
Ага.
Тобто ми робили один концерт на рік там в Києві, майже не гастролювали, але ну, ти прекрасно знаєш, ти ж знаєш, що якщо група не створює нові пісні, не робить якийсь промоушен.
Та будь-який митець, якщо зупиняє щось творити, то він вже не митець, а митець на пенсії.
Ну, власно, я... У тебе такий чай.
Що, сильний?
<coughs> Чай сильний.
Сильний?
Став посереду тут наливай. Справа в тому, що я писав, я, я робив, але я шукав в себе якісь форми, може, щось, щось інше там. І,
А потім що, свиснув і сказав, хлопці, назад давайте, на сцену.
е,
Ви коли повернулися? В дванадцятому?
ми повернулися, ні, ми повернулися влітку чотирнадцятого року.
чотирнадцятого року. Ну, досить довго сиділи б так в анабіозі.
Угу. Да, ми як ми, ми не, не анабіоз такі, ми партизани були такі.
Ага. А як ти тепер дивишся на себе е, е, до загрузочного? Нумер чотириста вісімдесят два, перша, перша фаза. Хочеш, е, подивимося пісню дві тисячі п'ятого року, на альбомі дві тисячі шостого вона вийшла. Давай подивимося її.
Давай спробуємо. <laughs>
І трошки навіть такий slow Red Hot, Red Hot Chili Peppers, так? Так а що ти дивишся на себе тепер от архівного?
Да, да, так.
Ну, я не, не, не з точки зору бороди, а з точки зору музики.
А, ну чого, ми її виконуємо на концертах не часто, але на таких великих сольних концертах, о, от, наприклад, у нас вісімнадцятого квітня в Києві буде концерт, ми її будемо виконувати, тому що вона така, ну, вона для, для фанів, які люблять нашу творчість, приходять. Тобто це, звичайно, що це вже трошечки матеріал такий не новий, скажімо так.
Яка різниця? Тобто є речі, коли музиканти роблять е, певну музику, знаєш, а потім їй кажуть, ой, я, мені тепер соромно за це. Тобто вам є пісні якісь там початку двохтисячних, за які соромно, чи нема?
Ні, мені взагалі не соромно.
Ти пишеш?
Е, ну, пишу е, ідеї, приношу я, тобто текст, мелодія і якісь ідеї. А звичайно, що так, в рамках, як то кажуть, mm-hmm. Нумер чотириста вісімдесят два ми робимо все разом, тобто аранжирування, якусь ідею і тому подібне. Але я хочу зазначити, що е, дуже велику роль відіграє от саунд-продюсер. В цьому альбомі у нас був саунд-продюсер Олег Кузьменко, наш барабанщик, який в цьому кліпі знімається.
Угу.
І я вважаю, що це велика...
Так він пішов від вас, по-моєму, так?
А, ну, да, це ж життя, знаєш, таке. От. І заслуга в тому, що він дуже, це називається причесати, тому що музиканти не можуть адекватно ставитись до своєї творчості.
Ну так.
Да, і вони, це, це збоку треба.
Слухай, я колись був на студії, дивився, як кому, кому вниз зводили пісню.
Ага.
І я там знайшов відповідь, чому кому вниз випускає один альбом на п'ять років. Не знаєш?
Це нормально?
<laughs> Спочатку приходить басист.
Mm.
Все неправильно. <laughs> Все перекручується, правильно визвучується бас.
Mm.
Потім приходить гітарист, ні, гітара вперед, все, весь баланс. Ну і ти розумієш, і це з дня в день. І це така війна в студії. Тобто в групі нема війни за саунд.
Є, є дуже, дуже сильна війна і за кожен звучок, і вплоть до того, що е, кидаються інструменти, все, пішли ви всі в дупу, я пішов, я більше не знаю. Це постійно, до бійки.
Слухай, ви вже, ви вже професійні чи ні? От скажи мені, чим відрізняються професійні музиканти на, е, від непрофесійних? Бо тепер просто все зазвучало, квоти, нарешті українська музика не секретна в Україні. І хочеться зрозуміти, от ти...
Тобі анекдот розкажу, так швиденько.
А ну?
Ну, значить, турне, світ, е, європейське турне, цирк. І, значить, слони виступають, три слони виступають, значить, на цьому, на манежі, там щось там показують, піднімають лапки. І, значить, адміністратор цирку приходить до власника цих е, слоників і каже: знаєте, ми вас знімаємо з туру. То як, що, щось не так? Ні, все хорошо. Може, публіки, не публіка в захваті, все нормально. Ну, розумієте, просто після того, як твої слони виходять з, з манежу, да, вони наваляють туди гавелок своїх. І ці виходять клоуни і постійно вляпаються в це, ми не встигаємо убрати. Каже, так що робить? Каже, а у тебе є вибір. Або ти їм робиш клізму, Да, і перед виходом робиш їм клізму, щоб їх почистить, каже. Ну, каже, нема вибору. Приходить до слонів, розмовляє зі слонами, каже, хлопці, так і так, нас знімуть з туру, тому що так і так, ми треба робити клізму. І тут саме молодий такий, знаєш, такий ще тільки, тільки почав працювати слоник такий, він каже, що? Мене, європейську зірку, та що мені, мені клізму оце перед виходом. Коротше, йому ці лапки закручують, нагибають йому і бранзбойт йому в одне місце, і чистять, і він пішов собі гуляє. Значить, другий слончик, він вже досвідчений такий, каже, було. Розумію, грішен, каюсь, грішен, грішен, каюсь. Каже, ну я більше такого не повториться. Йому каже, цей директор, адміністратор каже, давай, той стає раком, він його заламує йому бранзбойт і чистять. І самий досвідчений, третій слон, значить, я, треба показати це. Він так встає, він встає, розвертається, отак стає рачки і такий, ну як там публіка? От чим відрізняється професіонал від непрофесіонала.
Професіонал від непрофесіонала.
Справа в тому, що да, ну, ти вже коли... <clears throat> Я тут вам студію зламав.
Та нічого страшного.
Да, е, е, справа в тому, що професіонал відрізняється від непрофесіоналу саме ставленням по великому рахунку, що будь, за будь-якої потреби треба виконати задачу і немає значення, які умови, що і тому подібне.
Добудуй. Угу.
Звичайно, що є там райдери, е, і там менеджер має виконати свою роботу, але...
Ну, це вже кухня. А скажи мені, а з ваших пісень, бо їх багато кльових, The Best of Нумер чотириста вісімдесят два кожен може закачати. У мене таке відчуття, ну, бо ви ж е, їздили великим туром, так? Е, принаймні брали участь. Це такий довгий тур, бо називався «З країни в Україну».
Угу.
Тобто, з, ну, фактично, з совка в справжню країну з політичною нацією.
Угу.
Така була ідея цього фестивалю, так?
Так, вона так і була там.
От. І яка, яка ваша пісня така, що от народ знає слова?
Ну, тоді... О,
Граємо в гру. Я, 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 я вгадаю, а ти, а ти скажеш, програв чи не програв.
ні, ну, зна, ну, звичайно, що тоді о, візит, візитівочка наша з'явилася.
Добрий ранок, Україна.
"Добрий ранок, Україна", да. Звичайно, що більш-менш воно, то люди співали якось так туди, туди-сюди. Але, ну, ми ж не, там, не, ну, не поп-групи, і, звичайно, що там по більшості людей приходило, які там, ну, там, ну, різний вік. Але е, ми брали енергетикою, все нормально.
Угу. Ну, дивіться, мені просто цікаво, тому що ви, напевно, багато з тих міст прифронтових, бо це ж прифронтові все, так, що ви їздили.
Угу.
Це от, це ви, ви де виступали? Оце, оце Артемівськ, так?
Ой, це, ти знаєш, я навіть не знаю, сцена однакова, ми виглядаємо однаково і все, все.
Ну, так от, мені просто про твій досвід.
Саме знаєш, що головне в турі у музикантів? Коли ти приїжджаєш, наприклад, в Луцьк, не, не закричати «Привіт, Львів!»
Привіт, Київ.
<laughs>
Ну так. Та, але все-таки, от по цих всіх прифронтових містах, це більшість з них, напевно, ти перший раз попав туди.
Так, звичайно. Ну, ми, ми, у нас був досвід.
Ну от перше враження, скажи мені, от ти потрапляєш туди, це чужі міста чи рідні міста? От для тебе, для людини, яка живе на два міста там серцем, да, для рідної Одеси, Київ, і от ти потрапляєш в ці маленькі містечка. Вони для тебе які?
Ну, дуже суперечливі такі почуття, якщо відверто казати, тому що ми їхали з, з дуже, скажімо так, побоюючись взагалі, типу, якою мовою, якою мовою між, піс, між піснями говорить.
Mm. А. Ага.
Типа, і, виходить, ми приїжджаємо, ми приїжджаємо е, в, в якесь місто. Щас, де у нас там аеродром був цей, господи, Леніна звалили, дуже великий Ленін був.
Боже, всюди Леніна повалили?
Е, щас, Краматорськ, Краматорськ.
Краматорськ? Ага.
Угу.
Ну.
І ми заїжджаємо, і йде колона людей з українськими прапорами, з колясками, з дитячими. Молоді люди, йде колона. Ми такі, що відбувається? Потім ти заїжджаєш туди, це ж перше було, всі стовби отак розмальовані жовто-блакитними прапорами.
Угу.
От. І ми заїжджаємо, підходить хлопець, каже, ви що приїхали, типу, з України, типу, да, ви музиканти, да. В...
А що значить приїхали з України?
Ну, ну, з великої України, типу. А вони ж, Краматорськ ж був вже ж під...
Ага. Динерли, динерли, нерити.
Да. І він, у нього пляшка води, і він дає пляшку води і каже, нате водички попийте. І ми були такі вообще, так, куди ми попали? Що, що, тому що ж якісь провокації ти відчуваєш. Потім ще жіночок якісь побачили, які розмовляли, спілкувалися. <clears throat> Ну,
Слухай, а як війна на них відобразилася? Це люди, які її пережили не через телевізор, а в реалі, так? От вони від нас, людей, які сприймають війну через телевізор, відрізняються?
ти знаєш, правила Парето ніхто ж не відміняв. Все двадцять на вісімдесят. вісімдесят відсотків, як, як тут в Києві, як і там, ну, вони сприймають життя крізь призму там, шматок хліба, там, відпочинок, там, я не знаю, як, ну, дуже, дуже, да, зарплата, холодильник.
Зарплата, холодильник, продукти, так?
І воно що там, що, що там, е, е, звичайно, просто єдине, що мені здається, що людей, які стали цінувати те, що було, і те, що є, була якась там, слово стабільність, а, ну, що була Україна, що якісь право було, що вони жили. До речі, ми приїжджали, і от дивно, да, було дивитися, що там Донбас, що там... Тобто ти приїжджаєш в невеличке містечко, а там всі їздять на нових машинах середнього класу. Оце ті, що там двадцять п'ять-тридцять тисяч доларів.
Mm. Ну, то ж не зубожіння, не геноцид і не бідося, правильно ж?
Ні, да, тобто ти туди їздять, все нормально, якось в тому ж самому Славянську. Ми ж туди їхали, перший Славянськ приїхали, думаю, ну,
А ти думав там побачити таку розруху, так?
там розруха, думаю, ну все, там нічого нема, заїжджаємо, жодної е, фірточки не, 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 не вибито, жодної квартирки не, не розбито, все ціле стоїть таке. Ми такі, що таке, люди ходять, м, м, скажімо так, озираються, але посміхаються. От. Але мені здається, що м, люди, ну, в принципі, те, що і тут відбулося, люди зрозуміли, люди чітко розділилися і чітко, чітко зрозуміли, вони стали нацією. Оце те, що відбулося колись.
Ну, але ж не всі, правильно? Тобі скільки разів кричали там якісь там бандеровець, х- фашист?
Ні, не всі. Ні, ніколи не кричали.
Ніхто?
Справа не в тому. Справа ж не в тому, що краще б кричали. Краще б кричали.
Ага, а вони мовчать, так?
А вони мовчать, да, і ти ж не знаєш, коли... От я навіть думаю, який відсоток, наприклад, там а, поліцейських в Одесі залишаться на своїх посадах і будуть працювати, о, в, наприклад, в, полі, в поліції, якщо, не дай Боже, Господи, прости, не дай Боже, туди прийде О Н Р. От скільки поліцейських залишиться на своїх?
Одеська Народна Республіка?
Одеська народна стане?
Дивися, ти сам згадав про своє рідне місто, так? Давай я тобі просто зараз ем, відправлю тебе до Верховної Ради. Декілька днів тому на трибуну Верховної Ради вийшов народний депутат Мустафа Найєм.
Угу.
Знаєш, що він сказав?
Я насамперед хотів би зараз звернутися до Голови Служби безпеки України Василя Грицака, до Генерального прокурора України Юрія Луценка, міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, голови Національної поліції України Сергія Князєва щодо ситуації, яка склалась в місті Одеса і в Одеській області. Ви знаєте, що за останні півтора року в цьому місті йде системний напад на активістів і громадських діячів, але тепер вже треба переходити і системно давати оцінку, що відбувається. Багато людей, які в чотирнадцятому році зупинили Одеську Народну Республіку, зараз знаходяться під атакою місцевого проросійського кримінального угрупування. Дякую.
І що робиться в Одесі? Ти ж, ти ж зберіг всі контакти з рідним містом.
Ну так, звичайно, їжу.
Що сепари, вата і русамірці підняли голову?
Так, я в шоці, чесно кажучи. Ну, судячи по таксистам і
Угу.
відношенню. Там було декілька в мене історій таких. Е, е, угу.
Ну, бачиш, Мустафа Найєм написав, що Народна Республіка Одеська, яку ми не заметили. Це от, бач, п'ятнадцяте березня. Це...
І я не можу зрозуміти природу. Я не можу ще досі. Ну, можу трошки. Мені здається, що, ну, ментально Одеса дуже була пов'язана, і не тільки ментально, фінансово, скажімо так, і, і психологічно з, з Росією.
Ага.
Чому? Тому що при, дуже багато приїжджало відпочивати, ну, просто відпочивальників.
Слухай, відпочивальники приїхали і поїхали, розумієш? А от оце все місцеві були.
Так, але вони привозили.
От дивися, це ж хроніка чотирнадцятого року. Бачиш? третє квітня, ну то скоро буде чергова річниця. Більшість з них були ж вже місцевими.
Дивись, з одного боку, як я кажу, ментально були прив'язані до, ну, скажімо так, родичі, ля-ля тополя. Ну, Одеса, вона ж не зовсім була, ну, завжди Україною. Знаєш, як вираз, як одесіти говорять, нет? Mm. Говорять, ми ж не виноваты, що Україну, що Україну вокруг Одессы построили.
Угу.
Ми ж не винуваті, що Україна вокруг Одеси. От. І е, е, це одна частинка. А друга частинка – це пропаганда, яку вони просто приймали і вживали. Так само ж двадцять на вісімдесят.
Так, але одесити кльово, як і всі інші міста, мають добру тепер ветеранську пам'ять. Багато е, одеських хлопців відвоювали на Сході.
І це, слава Богу, да, це теж.
Раз. А повернися тоді до тих подій чотирнадцятого року, пам'ятаєш?
Угу, угу, угу.
Це ж не тільки ультрачорноморця, так, тримали?
Ну, я думаю, що да, хлопці у ультрас... Там вже було, там, якщо не помиляюсь, там за Запоріжжя були хлопці і приїхали, і там не просто так було, там...
То коли по тобі стріляють з автоматів... Угу. Ти розумієш, так? Коли по тобі стріляють, а ти не, не, не дрогнув і тримаєш е, своє мі, місто, це багато чого варто, так? Ці події, да? другого травня.
Угу.
Ти був тоді в Одесі чи ні?
Ні.
А коли ти їх дивишся зараз, ти можеш собі зрозуміти все-таки природу? Ніколи в, ну, в, ніколи в Одесі не доходило до, до того, щоб стріляти і, і, за принципом мови іншого погляду.
Я, я... Е, ну, взагалі треба зрозуміти, ну, що, як кажуть одесити, Одеса в Україні місто, звісно, не перше, але й не друге.
Угу.
<laughs> Тобто, ну, Одеса завжди е, стояла окремо.
Угу.
Мені здається, що це той шлях ментальний, який мають пройти одесити для того, щоб е, зрозуміти, що вони особливі, але рівні серед всіх українців. Тому що у одеситів є така трошечки штучка дивна. Ну, і дуже, дуже...
А тобі не здається, що природа та сама, що було колись казали, ми Донецьк, ми всіх кормимо, ми окремо, та, ми, ми еліта.
От я хотів сказати, наприклад, тут мій батько.
Ми... Це не та сама природа?
Є ще один феномен. Одеса – це південне місто, де приїжджали дуже багато військових закінчувати свою, свою службу.
Угу. Ну, в основному в Крим тікали ж завжди.
Ні, в Одесі так само. Це було потрапити в Одесу, це було престижно, наприклад. От мій батько ж військовослужбовий.
Так.
Да. І він, о, він уже пенсіонер, і у них є там своя там ветеранська якась рада, вони там збираються.
Угу.
І е, проукраїнських е, е, пенсіонерів на руках однієї пальці може про.
А як так?
А, а всі решта то всі ватники. І вони всі, і мій батько Олександр Михайлович Кириченко, з ними з усіма, і ще з, з допомогою ще парочки таких, як, як він, сумасшедших, да, такі городські сумасшедші, вони, скажімо так, борються з оцим навалом, з цим всім. Ну це або пережити треба, поки вони всі підуть, я не знаю, ну хай живуть довго і щасливо.
А от, та, але дивися, але давай, давай тоді просто знайдемо природу. Я дивився хроніку дуже цікаву тридцятих років. Це коли сталінізм довкола, знаєш, совєтська Одеса. Я дивився хроніку, знаєш, що мене здивувало? Всі вивіски українською мовою було. А, в, і якщо почитати одеситів,
А в Києві навпаки російською, як дивишся старі а, листівочки,
ну це десятих років, там, десятих, це коли ще за, за царське.
о, ну ще за, за, за царські часи, да.
А потім, знаєш, я просто говорю про один момент, що, на твою думку, трапилося, що зламалося в серцевині одесита, Бо Одеса ніколи не була за якусь владу, розумієш? Завжди, якщо з'являвся красний бандит Котовський, та, то завжди міг вийти Міша Вінницький.
Угу.
<laughs> Та Міша Ібончик, і, як то кажуть, правильно пострілять.
Ну, ти сам, ти сам відповів на своє питання, тому що, ну, тому що влада,
Завжди, та. Але що, що сталося з ними, що вони раптом всі лягли під большевиків?
тому що влада, виходить, вони зараз бачать у, у київській владі, ну, ти знаєш, наші люди, ми українці такі, якщо щось хороше, то воно так має бути, а як щось погане...
Угу. Ну, от одеська влада, бачиш, така.
Угу.
Значочок вдягнемо український, але знизу буде завжди е, колорадська стрічка. І це в час, коли по одеситах в той час, по одеських хлопцях стріляють на фронті. А?
Ні, ні, це вже, це було до того, це було чотирнадцятий рік. Я думаю, да, звісно.
Ну, він потім швиденько зняв, а суть свою змінив оцей напарник е- Ангела, знаєш, такий кримінальний авторитет з Одеси. Де...
Ну, це, це не, не, не в тому справа, він вже, він же чиновник, якого, якого обрали люди.
А в чому?
Ну це, ну, бачиш, він же ж балотувався більше з посілка Котовського звідти.
Mm-hmm. Ну і що? А розігрував ту саму е, русамірську карту, якщо ти пам'ятаєш, коли він балотувався.
Ну всі були здивовані, що він прийшов до влади, тому що, в принципі, з моїх знайомих ніхто за нього не голосував. А вийшло...
Так скажи мені, так це там з голови це все, оця вся сіпарня зараз е, тримається і вилазить? Чи все-таки це ота природа, про яку я тобі говорив? Донецьким теж вбили голову, що вони пуп землі, який кормить всю Україну.
От дивись, я тобі розкажу, якщо хочеш, одну історію. З батьком, батько гуляє собачку, кінце, кінець, кінцеве тринадцятого трамваю, наш район називається Пентагон.
Угу.
Живуть самі пенсіонери або військові. Поруч аеродром військовий.
Угу.
військовий. От.
Який зараз захопили, до речі. <laughs> Ну там рейдерська атака, фіг його знає, хто їх тримає, так.
Як захопили? Да? Ну, таке, я ще про це нічого не знаю.
Угу.
І ми гуляємо і чуємо, що на зупинці трамваю, а я, я реально просто люблю на трамваї їздити, і, і взагалі не трам, на трамваї більше за всього, тому що я збираю колорит одеський. Я сиджу тихенько записую, що люди говорять. Ну, це реально цікаво, це, ти ніде такого не почуєш.
Це клас, да, такого, да.
Та. В магазинах скрізь, а в трамвайчик це взагалі моє улюблене. Він прямо до ЖД вокзалу, і там я просто люблю гуляти містом. Від ЖД вокзалу. От. І якийсь кіпіш такий, і дивлюсь, люди стоять. Я підходжу ближче, получається, стоять е, два здорових мужика і жіночка, значить. І е, сидить е, п'яний якийсь мужик і п'яна баба. І вони кричать російською мовою, ну, типа, що, типа, ви бандери, що ви сюди понаходили, ви будете меня тут ще в моєму городі розговаривать, типа, е, на своєму бандеровському е, язикі. І ті два здорових мужика, вони, вони розвернулися і вздовж е, цих колій пішли на зупиночку. Там, виходить, кінцева, і там раз, ну, там далі.
Угу.
От. Я нічого не зробив, ну, я не поняв, що відбувається спочатку, хоча десь здогадувався. От, що то якісь... А, і він ще кричав, да я тут зараз, тут, ми тут, у нас тут всі військові, тут ми тут із Росії, всі ми тут зараз всіх покликаємо, ми вам покажемо, що тут що робить.
Ну, той два хлопця, ті, що оці, вони, якщо просто взяли його так, просто труханули би і поставили на місце, він би свої кістки не зібрав. І, і е, я сів в трамвайчик, і вони на наступному зупинці вони сіли. От я підходжу і говорю, говорю, що сталося? Каже, да ми просто, ми нікого не займали, ми просто українську, ну, свою мову. А видно, видно, що з західних регіонів, може, чи з Луцька, чи з, ну, то, що то розмовляю, так, то ми нічого не казали, що було, а як? Він каже, вони до нас, вони до нас придовбалися, що це.
Ну, тобто фанатично десь західний регіон, так.
І, да.
Угу.
І каже, ми ж нічого не робили.
І що?
Я підійшов, вибачився за цих, і кажу, що, ну, в Одесі не всі такі, ми, ну, поважаємо і дуже раді вас, дуже...
А тобі соромно за вату.
Ну, о, мені просто, ну, мені просто хотілося підтримати, не в тому справа, я ж не про це зараз, не про себе, а справа в тому, що це один маленький такий, такий, да, штришок такий, ну, щоб ти зрозумів.
А киянам, наприклад, не соромно за вату. Угу. Угу. Ну. Штрих.
І мені здається, що це ще коріння йде з, з, того, з тої радянщини. Тобто от ще не вигуляли ми ці всі.
Ага.
То ти питаєш, це зверху чи знизу? От що це знизу, це що, Труханів підходив і це говорив? Ні, я думаю, що це ні.
А правильно я по-одеськи буду казати? Ти їдеш на трамваї, там по-одеськи має бути звучати як там? Тобто, ви ходите і, і, где?
<laughs>
<laughs> Це по-одеськи?
А, ну, по великому, ну,
Ти душу свого міста зрозумів чи ні? Оту аудіодушу.
я зрозумів, так.
Чи, чи, не, чи не розшифрував до кінця?
Е, ну, я, ну, по-різному говорю. До речі ж, влітку дуже багато різних людей приїжджає, реально з...
Ні, але ту таку, знаєш, таку, таку справдиву Одесу.
з...
Ти її для себе...
Я не, не розумію, що ти маєш на увазі.
Ну, ту, яку завжди кінематографічно хочуть показати, що Одеса – це окремий стиль розмови, це суміш трьох мов, там, знаєш, там українські, російські, єврейські слова переплітаються, це окремий варіант гумору. Це вигадали чи це реальна душа?
Ні, це реально, звичайно, це реально, це правда, це так і є. Ну, ну, ну от їду я на трамваї, да, приїхав до батьків, Чорноморець приходить рано, я сідаю в, на ну, кінцевий чотирнадцятого трамвай, тільки в ЖД вокзалу, їду до батьків, сижу, що так, весна така, а, да, весна.
Ага.
І е, біля чумки, значить, відкриваються двері і заносять такі, оці, знаєш, сумки оці, ті, <laughs> китайські. І заносять, заносять багато-багато, і ззаді, ззаді в трамваї ставлять, заставляють, заставляють. Раз, занесли, двері закрились, поїхали. І, значить, кондуктор ходить, всіх обілечує. Та ваш білетик, і, значить, явно там щось їжа, ковбаса. І пахне ковбасою на, на, на весь трамвай.
Ну,
І, значить, підходить кондуктор, що така говорить: так, от кого пахнет колбасой? Накривайте на стол. <laughs> Ну і вона ж могла нічого не сказати, знаєш, розумієш, а це...
Віталій, дякую, що завітав. Хлопцям що з номера чотириста вісімдесят два передавай вітання. Крила вам і польоту. вісімнадцятого квітня, напевно, на концерті зустрінемось, так?
Дуже буду радий бачити.
Та я радий був тебе бачити в нашій студії і вже більше таки не робіть ті паузи. Знаєш, я на увазі. Чекаю від вас нового альбому.
Так, добре. За що піднімеш з хлопцями келих?
Працює, працює.
Це від моїх спонсорів тобі.
О, так це ж зовсім інше питання.
Віталій Кириченко разом з нами був фронтмен гурту "Нумер чотириста вісімдесят два". Вам дякую за увагу. Добраніч, зустрінемось.